Радіо та телебачення – це ті основні інституції, які через ефір несуть живе слово до глядачів і слухачів. сімнадцять років тому, двадцять першого листопада, севастопольці вперше почули голос «Бризу». Перший ефір тривав всього дві години у діапазоні ультракоротких хвиль. Це була дійсно велика подія в історії української військової телерадіожурналістики.
Дві невеличкі кімнати, середньохвильова радіостанція «Буря», одна відеокамера, сім співробітників та п'ять матросів. Саме з цього починалося зародження флотського телерадіоцентру. Слід зазначити, що на той час не тільки в Україні, але й в колишньому Радянському Союзі не існувало жодної військової телерадіокомпанії.
Тоді про комп'ютер мова не йшла, і ми ще не мали і гадки, що така техніка може бути, і з нею можна виходити в ефір. Ну, були касетні магнітофони, от, клеїлася плівка. З новинами була величезна проблема, тому що треба було їх вилавлювати із других, ну, по Україні інтернету ж не було, треба було вилавлювати з других радіостанцій, ходити містом, бігати, шукати новини, значить, в Севастополі, от, і у Криму. От, тому то була досить, я би сказав так, напружена робота, але е, та робота, знаєте, давала нам натхнення і бажання кожен день зробити щось нове.
Ми монтували сюжети на дуже примітивному обладнанні. Це був, був лінейний монтаж. І якщо б розуміти, що це таке, не, не можна було збитися, коли начитуєш текст. Не можна було, потрібно було керувати своїм диханням. Це дуже важко, коли ти начитуєш текст там три хвилини. Це знають тільки спеціалісти.
п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року тоді ще телерадіоцентр «Бриз» отримав ліцензію на право виходити в ефір на радіочастотах від Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України. Це був перший факт визнання на загальнодержавному рівні. Він залишився в історії у першій телепрограмі, яка транслювалася на телеканалі «Севастополь» тринадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Нині «Бриз» – визнаний засіб масової інформації не лише в регіоні базування сил флоту, а й в усій Україні. Його програми на власному телеканалі у Севастополі та телеканалі «Крим» виходять щоденно.
Телерадіокомпанія «Бриз» розвивається і, залишаючись на тих же позиціях в аспекті своїх головних функціональних завдань, мається на увазі інформаційне забезпечення військовослужбовців, членів їх сімей, населення, яке є податкоплатниками, тобто люди мають знати, куди йдуть їх гроші, які вони платять в бюджет держави, на що вони розходуються державою в особі Міністерства оборони. Адже ми висвітлюємо в першу чергу діяльність Міністерства оборони України, Військово-морських сил України як виду Збройних сил України. Висвітлюємо далекі походи військових моряків. Завжди ми разом з флотом були, є і будемо.
Журналісти флотської телерадіокомпанії висвітлюють військові події не тільки в Україні, але й далеко за її межами. Вони постійно беруть участь у різноманітних військових навчаннях. Географія творчих здобутків севастопольських тележурналістів співпадає з курсами штурманської прокладки бойових кораблів та суден забезпечення Національного флоту, а також з курсами важких літаків транспортної авіації. За двадцять один рік діяльності в інформаційному просторі севастопольські журналісти створили тисячі теле- та радіопрограм, документальних репортажів і фільмів. Їхні роботи серед кращих на багатьох конкурсах та фестивалях, зокрема таких як «Перемогли разом» та «Людина і зброя». Сьогодні Т Р К «Бриз МОУ» – це люди, об'єднані спільними поглядами та ідеями, які формують правдивий позитивний імідж українських В М С. Колектив Ц Т Р С щиро радіє за своїх колег та вітає з черговою річницею.
У цей день хочеться висловити найщиріші слова вдячності за вашу щоденну, важку, копітку працю, яка виливається в яскраві та неповторні теле- та радіосюжети. Тримайтесь і надалі обраного курсу, нових вам звершень, цікавих тем, вдалих ракурсів та досягнень на нелегкій, але такій різнобарвній, безмежній журналістській ниві.